Роботодавці України висунули ультиматум уряду та політикам. Бізнесмени та промисловці вимагають, щоб прем'єр-міністр та лідери політичних фракцій взяли на себе персональну відповідальність за сьогоднішній стан економіки. Через непрофесійні дії урядовців, впевнені підприємці, в країні процвітає безробіття, п'ятдесят тисяч людей залишилися без роботи, ще близько мільйона ризикують її втратити. Рівень В В П в порівнянні з позаминулим роком впав на шість відсотків, а індекс промислової продукції майже на одинадцять відсотків.
Завалено все, что можно завалить. Страна ушла от края пропасти, уже, наверное, занесла ногу над этой пропастью по сравнению с тем, что было, допустим, год назад. Должно быть правительство технократов, должны быть люди, которые отвечают за результат, которые не занимаются тем, что э, в ответ на- за то, что их поставили на какие-то исполни- посты в исполнительной власти, они должны финансировать те политические силы, которые их туда поставили. Господин Яценюк, э, у него была возможность дать этот результат, э, у него было это время, оно упущено.